Як приготувати самий простий і самий смачний крем для Наполеона? Давайте готувати. В миску я вже собі відміряла кількість цукру, яка мені потрібна. Сюди ж додаю ванільний цукор, одне яйце. Додаю крохмаль. У мене кукурудзяний, але можна брати і картопляний. Тепер це все гарненько розмішую. Ось така однорідна маса виходить. Тим часом молочко я вже довела до кипіння. Тепер сюди його вливаю помаленьку і одночасно зразу перемішую. Щоб ще хто миску потримав, щоб не крутилось. Тепер це все переливаю назад в сотейник до молока, яке залишилось. Далі ставлю крем на плиту, варю його після закипання буквально декілька хвилин. Ви побачите, що крем стане такий густий, але постійно потрібно його помішувати, тому що крохмаль осідає і він може прилипнути до дна, пристати. Вам же ж це не потрібно, правда? Тому варю, зараз покажу, який він вийде. Ось такий крем у мене вийшов. Буквально 2 хвилинки він вариться дуже швидко і закипає дуже швидко, тому що все гаряче. І потрібно постійно біля нього стояти, це дуже важливо. І каструлька повинна бути гарненька з товстим дном найкраще. Так, тепер сюди в гарячий крем додаю вершкове масло. Ось такий шматочок. І масличко тут зараз гарненько розчиниться, тому що крем гарячий. Гляньте, яка гарна заварна основа, однорідна, гладесенька, без грудочок. Тепер беру харчову плівку і накриваю заварну основу в контакт, щоб не утворювався конденсат. Я тепер чекаю, доки заварна основа охолоне, хоча б до кімнатної температури. Що ж, заварна основа в мене вже вистигла, вона такої кімнатної температури, більше до холодної. Тепер беру жирні вершки, жирність у мене тут 36%, можна брати 33, навіть 30%. Переливаю в чашу комбайна для збивання. Все, ставлю збиватись. Мало не прогавила свої збиті вершки, вже аж такі стали тугенькі дуже. Ну нічого, головне, що не перезбила. Далі беру частину вершків і додаю до заварної основи. І починаю це все перемішувати. Відправляю сюди до вершків. Тут у мене ще вони залишились. І тут уже буду їх поєднувати. Погляньте на цей крем. Подивіться на цю густоту. А ще головне дуже, що він смачнючий такий капець. Схожий, знаєте на що? На морозиво, на розтаявше морозиво. А особливо, коли це поєднати з коржами Наполеон, то це взагалі. Я вже хочу. Зараз буду збирати тортик.